Салют, дорогі друзі! З вами я, FanDer, і я радий вас вітати на своєму новому відео по грі Brawl Stars. І сьогоднішнє відео я вирішив присвятити одній із найважливіших ігрових тем, яку, до речі, я висвітив у своєму попередньому відео. До речі, рекомендую вам його глянути, якщо ви досі цього не зробили. Отже, чому кристали повністю втратили свою цінність у нинішніх ігрових реаліях? Саме таке питання, скоріш за все, виникло у кожного із вас, прочитавши назву даного відео. Але пряму відповідь на нього я переніс в кінець цього відеоролику. А зараз під кінець вступної частини я б ще хотів попросити кожного із вас спуститися під дане відео і закинути під нього лайк. Ну і заодно провірте підписочку на мій канал. Зараз давайте перейдемо до невеличкої передісторії знецінення гемів у грі Brawl Stars. А фінальну відповідь на головне запитання я дам в кінці даного відеоролику. Не маєш бажання чекати, ось тобі тайм-код, переходи зразу туди. Ну а ми переходимо до основної частини відео. Поїхали! Отже, бере свій початок ця довга історія від моменту видалення боксів. Думаю, зрозуміло, що це відбулося через те, що боксів більше немає, акцій з ними теж, і відповідно тратити кристали на них вже більше неможливо. Гравцям навіть боляче було дивитися на кредити, не те, що вже купляти їх за кристали. Що відповідно і призвело до першого масового накопичення кристалів і по сумісності їх знецінення. Ну і відповідно в інтервалі від січня 2023 до січня 2024 року кристали ніби перебували в економічному балансі, тому що ситуацію вивозила тодішня стара система Бравл Пасу. Але також неможливо не відмітити, що протягом цього року відбулося доволі велике нововведення, яке також позитивно вплинуло на економіку кристалів у грі Brawl Stars. Це безпосередньо введення нової великої механіки гіперзарядів. Ну і на систему кристалів вони вплинули позитивно через те, що після введення гіперзарядів на протязі 2 тижнів покупка була можливою лише за кристали, що було дуже вигідним вкладом, тому що через те, що гіперзаряди були додавлені лише на деяких персонажів, це дуже сильно впливало на ап кубків. І відповідно попит на заготівлю кристалів і на їхній донат значно підріс. Ну і активно продовжувалося це все до січня 2024 року, коли Supercell прийняли рішення кардинально змінити систему Бравл Пасу, назавжди забравши можливість купляти його за кристали, що стрімко призвело до різкого знецінення кристалів. Але і тоді ситуація з кристалами перебувала далеко не на дні. Через те, що знову ж таки їх можна було тратити на нові гіперзаряди, а також скіни міфічної і легендарної рідкості. Але ближче до кінця 2024-го, початку 2025 року почався просто хаос. Адже гіперзаряди можна вибивати із гіперзарядних стардропів, на які Supercell дуже часто проводять івенти, а також їх можна отримати за перегляд чемпіонату. А ті самі кристали, дрібну косметику і дорогі скіни можна вибити із сезонних ящиків, отримання яких було максимально дешевим, коли в гру додали базлайтера. А продовжуючи тему гіперзарядів, спішу вам нагадати, що зовсім скоро вони вже вийдуть на кожного із персонажів, і вигідно купляти їх цілими наборами вже не буде залишатись можливості.
Щоб розбавити цю запущену ситуацію, останнім часом Supercell доволі часто проводять різноманітні розпродажі, як це, наприклад, було з Чорною п'ятницею чи, наприклад, весінніми розпродажами. Але основна проблема в тому, що із ситуацією, яка відбувається на даний момент в грі, це потрібно робити в два рази частіше. Але Supercell роблять набагато розумніший хід. Вони додають нову дорогезну систему пропасу з цілою купою вкрай обезцінених кристалів, покупка якого в сумі із всіма перечисленими мінусами робить вкрай велике накопичення і застой кристалів у більшої частини гравців, що найближчим часом може призвести до величезної інфляції. Ну і відповідь на найперше питання в даному відеоролику. Чому ж відбулося таке різке знецінення кристалів за буквально півтора року? Логічно, що це відбулося через те, що Supercell не вміють правильно їх розцінювати. За цих півтора року вони спромоглися додати лише одну більш-менш вигідну систему трати кристалів, кінець якої слід очікувати вже в цьому році. І якщо Supercell не поквапляться додати більш розумну і правильно влаштовану систему трати кристалів, а бажано взагалі зробити їх декілька, то, як я вже й казав, найближчим часом нам слід очікувати жорстоку інфляцію кристалів. І вже в такому випадку максимально раціонально буде повністю переробити цю систему. Ну що, шановні глядачі, я вельми вдячний вам, що додивилися дане відео до кінця і послухали мої думки стосовно ситуації з кристалами. Ну а висловити ваші думки і враження стосовно мого відео і ситуації з кристалами в цілому, я запрошую вас в коментарі під цим відео. Всіх прочитаю, на всі відповім. А я поки що з вами прощаюсь. Всім удачі, всім пока.